Всім привіт! Я зараз знімала відео про свої покупки у Zara і хочу вам показати. Цих покупок всього дві штуки, але вони просто настільки класні, що я захотіла поділитись цим саме у Reels чи у TikTok. Не знаю, куди ще це викладу. Так, телефон вже, вже вимикається. Показую спідничка, ось та, яку я придбала. Я вам зараз про неї розкажу історію. І кардиганчик сто відсотків вовна. Я колись його показувала у якомусь влозі. Не знаю, ви пам'ятаєте чи ні, це було декілька місяців тому у влозі Zara, і ще у Dream Yellow він був, я наскільки пам'ятаю. І ще тоді я казала, що він дуже класний, крутий, гріє, мені подобається його колір. І тут я приходжу у SkyMall і бачу його по знижці, що за тисяча двісті, я зрозуміла, остання М-ка, на сайті його просто немає вже, я зрозуміла, що його треба брати. Його можна поєднувати з брюками, з джинсами, він реально тепленький, дуже якісний, і мені іноді не вистачає кольорових речей. Я розумію, що я його можу носити з своїм сірим пальто, з коричневим, з чорним, з бежевим. Це такий колір, здається, він яскравий, але як починаєш перебирати, з чим його можна поєднати, то він поєднується майже з усім. Тут у мене під низом лонг, я під такі кардиганчики, тим паче з вовни, надягаю завжди лонги, щоб він не торкався шкіри, щоб його якомога менше прати. Е, ну, тому що такий матеріал, розумієте, може сісти, може з ним все, що завгодно статися. Так, і спідничка, подивіться, спідничка, вона така коричнево-марсала, вона не чорна. І як класно поєднується з, з цим кардиганчиком. Історія про спідничку. Ось в мене вона ось там лежить еска. У минулому влозі я собі придбала ось ту спідницю еску. Я прийшла додому і почала у ній ходити, ем, ну, тестити взагалі, як вона на мені. І ця еска по стегнам вона нібито сіла, але вона в мене все ж таки підстрибувала, коли я починала активно ходити. І я була ось так, ну, вона в мене ходуном ходила. І через те, що трошечки підстрибувала, тут вона була прям дуже коротка. Я зрозуміла, що мені так незручно, і я наступного дня поїхала у SkyMall, підійшла до консультанта з біркою, взяла просто собі бірку і просто спитала, де є ця спідниця М-ка. І вона подивилась і сказала, що тільки у Львові, у Т Р Ц Форум. Я просто у себе у Інстаграм е, Написала: дівчата, хто може мені поїхати цю спідничку купити. І декілька дівчат, ну, в принципі, багато дівчат відгукнулись. Я домовилась з першою дівчинкою, яка мені перша написала. Вона мала їхати туди на наступний день. І була ще така ситуація смішна, що мені пише ну, наступного дня інша дівчинка і каже, що я вже у цьому форумі і можу вам придбати, що ви хотіли. Я думаю, ну якщо вона вже там, то я їй напишу, тому що ну тут, знаєте, на хвилини йде цей рахунок, тому що ну просто ну, їх розбирають, вона там остання, її взагалі могло там не бути. Я їй скинула, що мені треба. Вона почала шукати, підійшла до консультанта, та мала піти на склад перевірити цю спідницю. А тут мені пише та перша дівчинка, що Аліна, ваша спідниця у мене у руках. Тобто вони були у один і той самий час вдвох у цьому магазині, і я другій дівчинці написала, що перша дівчинка вже мені придбала, дуже дякую, вибачаюсь, і так далі. І вона каже, а це не вона <laughs> стоїть зараз на касі з вашою спідницею, блондинка, яка каже, так, це вона. Вони ще і у черзі на касу були майже один за одною. Ось така ситуація. Всім дівчатам дякую, хто відгукнувся, це надзвичайно приємно. От, і тепер цю спідничку еску я буду чи повертати у магазин, чи я теж написала у Інстаграм, може хтось її забере, бо вона теж остання в Україні, і якщо я її поверну в магазин, то, дівчата, її не буде, мені здається, у той самий день. Тому, хто хоче, я ще її потримаю у себе там декілька днів, можливо, хтось з YouTube захоче, пишіть мені тоді у Інстаграм. Цей влог вийде у середу. Сьогодні у нас понеділок, тому, в принципі, ще, мабуть, до четверга я її потримаю у себе. Якщо ніхто не захоче, то я її повертаю все. Але ця спідничка дві триста, бо я її купувала за дві триста. Натуральна шкіра, як я вже казала, сто відсотків віскоза підкладка. Подивіться, як воно виглядає класно. Вона так трохи відблискує, дуже стильна. І теж з багато чим буде поєднуватись з коричневим, з сірим, наприклад, пальто, з ось таким кольором поєднується. Через те, що вона прям така насичена, глибока, вона може поєднуватись з багатьма кольорами. З ось таким якимось зелененьким поєднується. Тому, дівчата, хто хоче, у вас є ще час мені написати у Інстаграм щодо цієї спіднички. Показую вам бірки, а на сайті цих речей немає, але якщо ви раптом захочете їх пошукати по магазинам, щоб ви знали артикул. Е, так, ця спідничка три вісімсот, шкіряна, була три вісімсот, а цей кардиганчик, може його знайдете тисяча триста, М-ка у мене, сто відсотків вовна, все артикул показую. Ось так виглядає. Ось його текстура, структура, і ось структура цієї спіднички.
Клас, я задоволена. Прям такі речі, знаєте, е- якісні. Я забігла у ейч енд ем, хотіла подивитися, що тут новенького, бо давно не заходила. І побачила цей кардиганчик. Мені <laughs> подобається, як він виглядає, і подобається те, що тканина така форму тримає. Дивіться, єдине, що тут не співпадають ці смуги. Так, тут вісімдесят сім це поліестер і тринадцять це вовна. Коштує тисяча вісімсот гривень. Виглядає непогано. У нього такі трошечки волохаті саме чорні смуги. Але класно, що тримає форму. Ось він на манекені. І подивіться весь аутфіт. Ну, гарно. Так, більше нічого такого прям не бачу. Ось ще якийсь кардиганчик. У нього вже більш м'яка тканина, але теж непогано. О, і мені подобається те, що гудзики з такої самої тканини. дві тисячі двадцять дев'ять він коштує. А тканина більш м'яка і на дотик більш така приємніша. І ось знову ж таки він на манекені. Навіть мені міряти не треба. Будь ласочка, ось так виглядає разом з джинсами. А ще тут непогана куртка робітника, тут багато чого по знижкам. І побачила ось цю модель, бачу тільки одну одиницю у розмірі ікс ес. Так, вона сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класна ціна, була дві тисячі двісті. Мені подобається дизайн, і мені подобається, що вона така трошечки утеплена. Тобто це не просто котонова куртка, вона утеплена, але прям трошки, що можна буде носити, коли буде там, я не знаю, плюс десять градусів, плюс п'ять, <laughs> можливо, хто прям, ну, не дуже мерзне, і ще якийсь теплий светр надягти під низ, чи коли буде там, не знаю, плюс п'ятнадцять із футболкою. Якось так можна вже коригувати, але ікс ес прям, прям така оверсайзна, ви бачите? М, ну, може, і мені би підійшла ікс ес, хоча я зазвичай М-ку ношу зверху. Річ прикольна, тому можете її пошукати. Це я у Скаймолі зараз. Я зараз у Mango. Я взяла по знижці три позиції. Ось такі два жакети. Вони наче з вовною. І штани з екошкіри. Я давно на них задивлялась. Вони такі під крокодильчика. Зараз помірюю, покажу всі ціни. А давайте я одразу ціни <laughs> покажу. Так, взяла у тридцять шостому штани. Вони були дві триста, триста, зараз тисяча шістсот. Ну, наче має підійти. Цей жакет сірий М-ка був три п'ятсот, зараз дві двісті. Але він У нього є невеличке утеплення, прям невеличке верхня тканина, шар утеплення і підклад, підкладка дуже тоненьке, але все ж таки воно є, тобто цей жакет реально буде гріти, коли буде там, я не знаю, плюс десять, плюс п'ятнадцять, мабуть. <laughs> І його тоді можна надягати. Так, М-ка, цей другий жакет, він три п'ятсот, зараз дві двісті. Так, тут є вовна у складі, дивимось бірку ось цю бокову, тому що цим біркам у MANGO я не довіряю. Тут, до речі, п'ятдесят три вовни, сорок п'ять поліестер. Так, і що тут? Підкладка сто відсотків поліестер. Ну, вовни тут досить багато. Але, а ну-ка. Так, мені здається, чи він теж з утепленням йде. Ні, він без утеплення. Сама ось ця тканина з вовною і її підкладка без утеплення. Тут є трошечки такі невеличкі плечики, це з утепленням. Перший лук ось такий. Штани я собі польстіла <laughs> і взяла тридцять шостий розмір. Мені потрібен тридцять восьмий, тридцять шостий, в принципі, сів, але ви бачите, що він натягується. Взагалі штани з екошкіри не мають натягуватись, тому, ну, тому що це екошкіра, це не справжня шкіра, і вона має властивість рватись у місцях, де вона натягується. Тому раджу завжди брати так, щоб вони на вас, на вас більш-менш вільно сиділи. Мені потрібен тридцять восьмий, але довжина мені підходить у тридцять шостому, до речі. тридцять восьмий, мабуть, вже чи підрізати треба буде, чи носити під платформу, чи підбори. Мені подобається структура, якість і ціна <laughs> зараз добра. Бомбер гріє, можу підтвердити, у нього такі тут а, грубі резинки, якісно він зроблений, відчувається, що це вовна. Ну, досить насичений коричневий відтінок і, в принципі, непогано поєднується з цими штанами. Як я вже сказала, тут є такі невеличкі плечики. Тепер другий варіант жакету. Ну, щось тут не так. Ось цей, дивлячись на це, що у нього вигляд, ну, дизайн бомберу, він якось мені більше сподобався, ніж ось цей. Тому що тут, в принципі, це мій розмір по рукавам, я так дивлюсь. Е, ну, хоча по плечам, ну, не знаю. Але тут резинка у мене просто ось так. Вона не щільно прилягає, ну, точніше, не те, що не щільно, вона має хоча б трошечки бути тут звуженням донизу. Ну, якщо тут вже резинка, якби тут її не було, то, в принципі, нормально. Але вона тут є. На розмір менше поміряти, ну, в принципі, можна. А, ну, не знаю. Розмір менше прям Ну, мені здається, він не прям врятує ситуацію. Так, річ мені подобається. Так, вона була би більш універсальною, якби не було цієї резинку, резинки понизу. Тут мені подобається ось ця верхня тканина, те, що він з утепленням, гудзики, він такий сірий, він більш базовий був би, але, ну, ви бачите, що не склалося. Але пасує з цими штанами. Ну, може, ну, на розмір менше мені потрібно, я так бачу. Хоча е, його зробили з утепленням, тобто, а якщо е, жакет з утепленням, то він <laughs> автоматично переходить у категорію верхнього одягу, тобто під нього треба якийсь лонг надягати, носити, можливо, його розстібнутим. А якщо він буде прям по фігурі, то теж він вже не буде як верхній одяг виглядати. Коротше, багато питань, <laughs> мало відповідей. Хоча річ прикольна, можливо, комусь із вас вдасться його нормально стилізувати. Коротше, Mango сподобалось тільки ось ці позиції, хоча, в принципі, там багато якихось светрів, але тут у Скаймолі Mango дуже маленький, це треба мені їхати чи у Проспект, чи у River Mall. Там, в принципі, вони великі, але <laughs> не сьогодні. Сьогодні я так чисто заїхала дещо придбати із продуктів. Я у Скаймолі затарююсь у Новусі. І просто пробігтися по магазинам, щось вам показати, що поки по розпродажам можна собі урвати. До речі, на мені, як завжди, я після тренування, на мені <laughs> наш костюмчик Idol Studios і наш бомбер. На бомбери зараз, дівчата, дуже гарні знижки. Причому ми знижки даємо і у нашому профілі Idol Studios. Там у Idol Studios у нас двадцять п'ять відсотків знижки. Я вам даю тридцять відсотків. Це прям дуже велика знижка. Вони, щоб ви розуміли, прям коштують, <laughs> вартують кожної своєї гривні. Але тридцять відсотків це прям, ну, чесно кажучи, даром. Ми просто звільняємо склад і для цього розпродаємо залишки. Я його ношу, ну, ви бачите, дуже часто. Часто у ньому з'являюсь, він прям надзвичайно зручний. Це сама зручна куртка, яка була у моєму житті і у житті деяких дівчат, які писали нам відгуки. Тому не зволікайте, таких знижок, в принципі, більше не буде, а може і не буде їх, бо ми їх розпродаємо зараз по знижки. Можливо, їх вже не залишиться. Я розповідала колись у влозі, але покажу ще раз. Він надзвичайно якісний, тут гарне утеплення, тут гарна віскозна підкладка. Тут є, до речі, кишенька внутрішня, тут такі укріплені резинки, тут все продумано, він дуже зручний, він дуже стильний, його можна прати у пральній машинці, <laughs> дівчата. Е, можна не заморочуватись цією курткою, можна не заморочуватись. Тут а, дівчата мені писали, що із собаками гуляють, і собаки їх дряпають постійно своїми кіхтиками, нічого не залишається. Тому куртка надзвичайно якісна і вона дуже практична. Тобто вона буде ось так виглядати, як на мені, і через багато років. Тому, дівчата, тридцять відсотків знижки, пишіть, що ви з YouTube. Так і прописуйте, я з YouTube, від Аліни, дайте мені мою знижку, я забираю бомбер. Так, все, я пішла зараз у Зару. Я зараз у Зарі знайшла ось такі капці із плетеною підошвою. Я полюбляю таку підошву. Вони, звичайно ж, по знижці, тисяча гривень, були дві тисячі. Так, і це, так, це коров'яча шкіра. Ну, вони такі прям м'якенькі, тут всередині теж чи замша, чи що це таке, прям приємно на дотик. Ну, не знаю, ну вони трошечки важкі, я хочу сказати. Ось я тримаю їх у руці, можливо, на нозі буде по-іншому, але ну, зараз у руці важкі. Так, що тут тридцять сьомий розмір, два розміри бачу. сорок перший розмір, дівчата, це Skymall. Можливо, їх вже не буде до цього часу, не знаю. Але можете е, спробувати. Базовий кардиганчик чорного кольору по знижці тисяча триста був дві. Тут сто відсотків вовна. В принципі, варіант непоганий, але не знаю, мені здається, що тут будуть ковтунці. Він вже якось так виглядає на рейлі. Може просто його відчистити від е, цих ниток. Ще сподобався ось такий м, жакет. тисяча шістсот був три тисячі. Тут загалом поліестер, але він класно виглядає. Тримає форму, і тут такі е, шви, ізнанка. І плюс я бачу, що є розміри різні. Тобто ще вистачає його. Ось це взуття я приміряла у якійсь останній примірці, і вона з натуральної шкіри дві триста. Гарне замшеве. Ось це гарна пропозиція. Я колись міряла цей жакет разом з брюками. Він був комплектом. Зараз тисяча сімсот, був чотири тисячі. Еска, але міряла чи Ельку, чи М-ку. Він такий дуже насичений. Можна брати лише ось цей блейзер. Він дуже класно, так стильно виглядає, але він такий строгий. До речі, ось це взуття ідеально підійшло б до моєї спідниці. Колір майже один в один, чесно кажучи. Але я бачу тільки тут тридцять п'ятий розмір. вісімсот гривень. Ну, це так, це не шкіра, було півтори тисячі, зараз вісімсот гривень, але у них підбори, причому підбори такі, не, бачу, не дуже стійкі і не дуже низенькі. Я таке не ношу. Але колір прям, ну, майже ідентичний, був би дуже класний меч. Дуже дивна, але прикольна річ. Ось такий Ну, це не пальто, це типу подовжений жакет. Якось так. Бо у нього тут така атласна якась тканина, але це віскоза, він із якоїсь там колекції. Така досить формотримаюча тканина. Він коштує три тисячі, і це по знижці був п'ять п'ятсот. Це віскоза, поліестер, підкладка віскоза, ну, типу якісно зроблен, із віскози, яка дихає, але це такий, ну, реально як подовжений жакет. Бачите, всі ці елементи, ну, виглядає цікаво, чесно кажучи. Куртки тисяча сімсот, ну, так написано, зазвичай тут можуть бути різні ціни. До речі, ось ця дублянка класна. Я її колись у рейтингу дублянок ставила на перше місце тисяча сімсот, а була три тисячі. А, розміри є. Тому, ну, вона реально така щільна, класна, її можу рекомендувати дівчата. Можете зараз придбати по дуже гарній вартості. О, є ось така хакі, вона теж така щільна, але вона коротша. І вона тисяча сімсот також. Ну, коротше, дійсно, тут все тисяча сімсот. Якщо хотіли дублянку, то зараз час її брати. Ось така коричнева класна, я її теж колись мірила. Вона мені по якості дуже сподобалась, але вона така більш вкорочена. Це вже нова колекція. Не пам'ятаю, показувала вам цей кардиганчик чи ні. Ну, на дотик наче нічого натурального. Ну, сто відсотків акрил. Так, і він тисяча триста. Так, ну, основне з розпродажу я вам показала, таке цікаве. Дивіться, яке взуття. Начебто воно було. Ну, наскільки пам'ятаю, це не натуральна шкіра. А вони, до речі, по знижці. Ой, це... А, стоп, це інша модель. Дуже схожа, але інша модель. Ці півтори тисячі, це не натуральна шкіра. Так, а ці три тисячі. Ну, не знаю, вони наче не по знижці йдуть. Теж під мою спідничку підійшли. Ну, на ці теж немає знижки. Замшеві теж шкіряні. Знижки немає, я їх наче колись мірила у якомусь аутфіті. Так, ну, немає, сімдесят євро <laughs> написано.